Всім привіт! Мене звати Володимир і ви на каналі За рамками. Мрії у кожного свої, і кожен їх досягає по-своєму. Тож сьогодні ми вирішили зробити скарбничку, щоб допомогти вам назбирати на свою мрію, а заодно показати, як лазерний станок працює з ХДФ. Коли ми робимо виріб з фанери, ми прибираємо нагар за допомогою шліфмашинки. Коли ж ми робимо з ХДФ, то нагар ми приберемо за допомогою звичайної вологої серветки. Тепер можна приступати до зборки нашого виробу.
Завдяки ось такій гарній скарбничці, відкладаючи від 1 до 365 гривень, ви зможете за рік зібрати більше ніж 66 тисяч на свою мрію. Повертайтесь до нас через рік і напишіть в коментарях, чи вдалося вам зібрати таку суму. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!